Чому ти обираєш Skyrim, а не Doom? Чи, можливо, нову гру про Барбі? Звісно, на це буде впливати настрій, кількість часу, погода за вікном, те, що ви їли на сніданок. Але точно не в останню чергу на це впливає ваша особистість та певні життєві звички. Недарма вони формувалися протягом довгих років під впливом суспільства, життєвих обставин і вашого характеру. А тепер ваш тип особистості впливає на те, в що ви граєте. Ave, з вами Лєра. І сьогодні, я сподіваюся, ви трішечки більше дізнаєтесь про самого себе. І якщо так задуматись, то жанр та стиль гри, які ми обираємо, це от взагалі не випадковість. Це, в принципі, давно заготовлений сценарій. І сьогодні ми розглянемо декілька найпопулярніших моделей типізації геймерів, ну, аби точно хоча б якась тобі відгукнулась. І перша модель, яку ми сьогодні розглянемо, була вигадана ще в вісімдесятих роках Річардом Бартлом. Спостерігаючи за гравцями текстових ігор, він помітив, що всі ми граємо по-різному. І не подумайте, це не про кількість матюків, які ви скажете, проходячи черговий складний данж чи програючи його. Це більше саме про емоційну складову та прив'язаність до якихось дій з нашим реальним життям. Класифікація базується на теорії характеру і складається із чотирьох персонажів. Це Achievers, Explorers, Socializers and Killers. Уявляють ці чотири типи відповідно до моделі найменших квадратів. І вісь X представляє нам перевагу взаємодії з іншими гравцями порівняно із дослідженнями світу, а вісь Y відповідає за надання переваги взаємодії порівняно з одноосібними діями. І давайте вам тепер трішечки розкажу, який тип за що відповідає. Achievers, тобто досягальники, буде трошки такий кострубатий переклад, це ті, хто женуться за кількістю пройдених рівнів чи то платин в їх профілі. Це люди, які не вийдуть з локацій, допоки не обнюхають кожну шпаринку, де не заберуть одну монетку, яка, звісно ж, не зіграє ролі в ігровій економіці, але я впевнена, у цих людей є платина в усіх асасинах. Explorers, тобто дослідники, це ті, кому цікавий сам світ. Вони вивчають лор, вчитуються в усі ачівки, записки, нотатки, і наче це саме той лист, який написали їм, а не їх ігровому персонажу. Вони шукають класні пасхалки і потім пилять круті відосики на YouTube. Привіт Комашкову. Socializers, тобто соціалізатори, з назви логічно, що це люди, які заходять в гру заради спілкування. Ті самі, які потім так знаходять собі друзів, створюють клани, пишуть на форумі улюбленої гри і купа інших дій, пов'язаної з комунікацією. Killers, тобто кіллери, певно, та категорія, яка могла вас трошечки збити з пантелику. Але не подумайте, це не агент сорок сім, а просто ті, хто прагнуть змагальності в іграх. Вони люблять П В П, рейтинги, Call of Duty. Це ті самі люди, які грають в фіфу не десь в барі, а прям створюють свою команду і досягають нею певних вершин. І ви можете запитати, а яка взагалі користь від цього дослідження та типізації Бартла? А я вам відповім, взагалі це одне із таких перших прямо от ґрунтовних досліджень типізації геймерів. І воно, в принципі, як і гравцям допомагає більше зрозуміти, а що саме їм подобається в іграх і до якої категорії вони належать, тому що, будемо об'єктивні, людям подобається ставити себе в якісь категорії, більш для них зрозумілі, ніж бути якимось обширним поняттям. Наша природа така. Так і, в принципі, це допомогло і розробникам більше зрозуміти вектор, куди їм рухатись, куди розвивати свої ігри, зрозуміти цільову аудиторію, в яку їм потрібно от цілитись саме. Взагалі, якщо ви хочете більше почитати про цю типізацію, бо, звісно ж, я розповіла не все, а більш таку коротку вижимку, посилання на усі дослідження в описі. Ну і, до речі, ви ж не думали, що я залишу вас тут без всяких тестів, тому що послухати це одне, а пройти тест це інше. І, звісно, коли Бартл вигадував свою типізацію, ну, в мережі інтернет онлайн-тестика тоді не було. Тест з'явився в двохтисячних і був створений взагалі іншими людьми, але, власне, був заснований саме на типізації Бартла. Він містив купу питань та певну свою формулу оцінювання. По даним з Вікіпедії, до дві тисячі одинадцятого року тест було складено понад вісімсот тисяч разів, і саме тестування зазнало критики. І насправді я прям розумію чому, тому що от подивіться на ось цей от графік. По ньому, виходить, ви можете бути ачівером та дослідником, але, наприклад, соціалізатором бути вже не можете. Хоча люди, істоти, в принципі, доволі різнобічні, у вас може поєднуватись декілька типів тих самих геймерів. А тест, виходить, ставить вас в такі певні рамочки, за які ви виходити не можете ні вправо, ні вліво. І ви знаєте, я думаю, що якби у Бартла був такий класний, красивий, стильовий ноутбук, як у мене, <laughs> він би зробив своє дослідження куди швидше. Це взагалі-то Acer Nitro V чотирнадцять. Це потужний, стильовий, легенький ноутбук, і ми, звісно, можемо продовжити говорити таким рекламним голосом. Тому давайте я вам просто розповім чотири класних факти про цей ноутбук. Чого чотири? П'ять якось клішовано. Я колись відео хочу зробити про кліше в іграх. Угу. По-перше, на ньому можна не лише робити вигляд, що ви працюєте, сидячи за столом і романтизовано так дивлячись у вікно. На ньому можна дійсно працювати і вирішувати найскладніші задачі. Навіть монтаж цього відео частково було зроблено на ньому, адже все ж таки тут у нас по залізу ей ем ді Ryzen сім, ар ті екс сорок п'ятдесят та до тридцяти двох гігабайт оперативної пам'яті. Ну і доповнює всю цю картину яскравий два ка екран на сто двадцять герц. Ну і другий факт, звісно ж, він тягне ігри. Ну, не лише ж розважатися робочими тасками і монтажем цього відео, потрібно іноді і в щось пограти. І третій факт – це те, що він важить трішечки більше, ніж півтора кілограма. Бачите, отак от легенько його однією рукою шах-шах, кручу куди хочу. І насправді при моєму зрості, це метр п'ятдесят один, раптом хто не знав, та сорока п'яти кілограмах живої ваги, це кілер фіча, тому що я його кидаю в рюкзак і прям взагалі не відчуваю. І по факту ноутбуки для того і купують, для того, аби він був компактний, мобільний і можна було з ним хоч куди. Ну і четвертий факт – це, як бачите, я книгу за обгорткою взагалі не суджу, і тому цей пункт аж останній. <laughs> Ну, подивіться, який він красивенький, вообще стильовий, білесенький. Оця підсвіточка блакитна, ну прям вах. Тож, якщо ви шукаєте легенький, компактний, а головне потужний ноутбук, Acer Nitro V чотирнадцять може стати саме вашим вибором. Більше деталей в описі під цим відео.
Словом, Бартл зробив неабиякий внесок в дослідження того, як взагалі ваше внутрішнє я впливає на те, в що ви граєте. Єдиним мінусом його дослідження було те, що все ж таки він досліджував гравців ем ем о ер пе ге. І виходить, що воно меншою мірою відгукується мені, тому що я, наприклад, взагалі не граю в такі ігри, і, можливо, хтось з вас теж. І так з'явилась модель BrainHex, яку, до речі, часто поєднують із Hexad, але про це трішечки згодом. BrainHex була розроблена в дві тисячі одинадцятому році Крісом Бейтманом, Ленартом Наке та Ріген Мендрік. І це був насправді не просто ще один список архетипів. BrainHex спирається на нейропсихологію. Її ціль – зрозуміти, які частини мозку активуються в різних ігрових ситуаціях і який тип задоволення отримує гравець. Я, звісно, не знаю, як буде вам, але мені особисто було цікаво почитати, яка саме частина вашого мозку вона задіється в тому чи іншому архетипі. І тому далі я про це дуже коротко, але, сподіваюсь, зрозуміло поясню це. Якщо я допущу якусь помилку, ви можете поправити мене в коментарях, тому що диплому лікаря, психотерапевта чи будь-кого, хто може трошки розбиратися от з цією коробочкою, в мене немає. Модель побудована на дослідженні дофамінової реакції і ділить гравців на сім типів, які ви зараз бачите на екрані. Achiever. Він отримує задоволення від досягнень. Активується тут стріатум та нуклеус accumbens. Оте от друге важке слово – це якраз таки частина системи винагороди мозку, яка активується при отриманні задоволення, включаючи ігрові досягнення. Завойовник – це ті, хто насолоджується подоланням труднощів. Блін, <laughs> якщо такі є, можете мені написати в приватні, я вам там пару своїх робочих тасок скину, <laughs> не знаю. Тут залучена префронтальна кора для стратегічного мислення, і вона відповідає за планування та прийняття рішень. Mastermind – це ті, хто люблять планування та вирішення головоломок. Активується тут та сама префронтальна кора, але якщо завойовники, вони люблять, ну, не лише там стратегію будувати, а й в принципі якось труднощі собі шукати, то це меншою мірою стосується мастермайндів. Daredevil, тобто це ті, хто шукають ризики та швидкість. Тут активується система винагороди та області, пов'язані з адреналіном. Сурвайвери насолоджуються напругою та виживанням. Активна тут амігдала, яка регулює емоції, такі як страх, а також інші області, які пов'язані з емоційною складовою. Seeker, тобто ті, хто досліджують щось нове, шукають це щось нове для себе. Активуються області, пов'язані з допитливістю та новизною. Словом, той самий лут-гоблін, людина, яка вивчила кожну шпаринку в грі і не піде звідти, допоки не буде сто відсотків взагалі по всім локаціям. Socializers, вони цінують соціальну взаємодію, що логічно. Тут активуються області, які пов'язані з соціальними зв'язками та емоціями. А насправді <laughs> цю категорію найкраще описує Лера, яка грає в Call of Duty в рандомних сквадах, і я потрапляла з індусами, і ми намагались будувати якусь нашу стратегію ламаним англійським, але як наслідок перемагали. Оце справжній socializing. У дослідженні Лебея та Еріксона взяло участь понад сорок п'ять тисяч осіб. Ну, і одна Авелера. І там, насправді, у більшості були саме змішані типи. У мене так взагалі намішано все. Я і mastermind, і socializer, і що гріха таїти, трошечки, ну, насправді, сильно seeker.
Але найчастіше зустрічалась саме комбінація Seeker плюс Achiever. Мені повезло, ачівки я вибивати не люблю. Проте така комбінація була популярна серед фанатів ер пе ге. Цікаво, що Survivors виявили найвищий рівень нейротизму за шкалою Big Five, а Daredevils – найнижчий. Тобто ризик у грі – це або компенсація, або реальне відображення вашого темпераменту. До речі, про модель Big Five ми говорили у минулому відео, і раптом хто не бачив, то можете глянути після цього відосика. Ну а далі поговоримо про модель, яку ми згадували трішечки вище, це Hexad, яка була створена в дві тисячі п'ятнадцятому році Тео Марчевським. І ви знаєте, її ключова особливість в тому, що вона створена не лише для геймерів, тобто як ми з вами, а й в загальному для людей, які користуються застосунками, освітніми програмами, якимись сайтами, взагалі неважливо чим, де використовується гейміфікація. Ну, раптом не знаєте, що таке гейміфікація, то ось. І, до речі, я приємно здивована, якщо ви досі на цьому етапі відео, тому що, ну, чесно, душновато, у мене кондиціонер працює для цього. Ця модель ділить людей за типами мотивації. І тут насправді багато типів, але яких ми не чули за сьогоднішнє відео лише декілька. Перше – це філантропи. Їх внутрішня мотивація – допомагати іншим. Це люди, які допомагають просто тому, що це для них важливо, а не тому, що отримують за це якусь винагороду. Друга – це free spirit, тобто автономія, креативність, дослідження – це все їхнє кредо, і взагалі їм важливо мати свободу дій. Далі йде плеєри, які керуються зовнішньою мотивацією, тобто нагороди, бонуси, турніри, ачівки, подарунки, неважливо, ви зрозуміли. <laughs> І четверте – це disruptor. Їм важливі інновації, критика системи, хаос, вони хочуть ламати правила і створювати свої. Я впевнена, це ті самі люди, які знаходять самі потаємні баги, пасхалочки в іграх, тому що вони просто пройшли рівень не так, як їм сказали. Також у дослідженні Марчевські було написано, що філантропісти виявили найвищий рівень задоволення при роботі в команді, а players – найвищу залученість у системі з бонусами. А от Disruptors, хоч і менш поширені, їх менше там десять відсотків користувачів, але саме ці люди, такі противні, які постійно знаходять баги, навіть в мега відполірованих іграх. Наразі Hexad використовується в ю екс-дизайні мобільних додатків, в ігрових системах типу Steam, а також створенні навчальних платформ, як, наприклад, Duolingo. Хто раптом не в курсі, що це, то оця сова, яка вас переслідує, наче погрожує періодично, якщо ви зараз не скажете, як звати вашу собаку іспанською. Якщо от поєднати BrainHex та Hexad разом, то ви дізнаєтесь не лише свій архетип геймера і взагалі до якої категорії належите, а й зрозумієте, в які ви ігри граєте, чому і чому вам це приносить задоволення більше, ніж, наприклад, пограти в якийсь інший жанр. І об'єднання цих моделей, воно дає нам глибше зрозуміти, чому ми обираємо певні ігри і як там проявляється наше от особистісне я. І ось, до прикладу, Achievers, вони є і в BrainHex, і в Hexad. І здавалось би, ну, а в чому різниця? Проте, BrainHex ставить ставку більше на внутрішню мотивацію, щось вам захотілося, ви досягли цієї ачівки.
В той час як Hexad бачить і зовнішню мотивацію, коли це, наприклад, якісь там призи за це є, турніри і так далі. Але при цьому і не виключає внутрішньої мотивації. Ну, тобто Hexad виходить таким більш начебто як ширшим дослідженням, хоча не можна сказати, що воно би існувало без BrainHex. І вони, насправді, обидва важливі. Ну і виходячи з того, що ви сьогодні почули, я це написала, прочитала, перевірила вже сотню разів та ще й записала на відео, можна дійти доволі прозаїчних висновків. Якось до прикладу, що людина, яка хоче відкривати щороку щось нове, вона ніколи не буде купувати чергову Call of Duty чи то FIFA. Бо ці серії ігор, вони перевірені, ви знаєте, чого від них очікувати. Це знаю я, це знаєте ви, це знає розробник. Власне, тому змін в цих іграх небагато. А навіть ті, які все ж з'являються, просто швиденько засираються в ком'юніті і все вертається як було. Ну або всі звикають. Люди, які йдуть за experience ом, вони вибиватимуть платину в Elden Ring, вони прийдуть на десять різних сюжетів Disco Elysium і будуть постійно шукати якісь новенькі інді серед розпродажу в Steam. Невротичні ж люди, наприклад, в житті не підуть в хаотичну гру типу Stanley's Parables. Їхня тривожність так їх накриє, що вони просто комп в вікно викинуть. І, звісно, бувають етапи в житті, коли ми хочемо спробувати якусь гру, в яку раніше не грали, або той жанр, який ми свідомо ігнорували. І це нормально, тому що з типами оцих геймерів так само, як з екстравертністю та інтровертністю, немає чистих типів. По суті, ви завжди будете щось посередині, що називається зараз амбівертом. Так і з типізацією. Ви можете бути ачівером один день, а через тиждень можете бути, не знаю, мастермайндом, або лутгобліном, або сошіалайзером, хоча раніше взагалі ні з ким в іграх не спілкувались. І, до речі, у мене до цього блоку прям є примітка сказати типів, а не тіпів випадково. Ну і по факту все це поєднується і формує саме твій архетип геймера. Хоча смішно, що ігри можуть самі нас спонукати до того, аби цей архетип, по суті, якось зраджувати. Адже у дві тисячі двадцять першому році французькі дослідники провели опитування серед майже двох з половиною тисяч студентів, і було використано модель BrainHex, аби визначити ігрові архетипи учасників. Тоді виявилося, що найпоширеніші архетипи по моделі BrainHex чітко корелювали з рисами особистості. Мастермайнди мали високу відкритість до досвіду та екстраверсію, але доволі низьку доброзичливість. Seekers, навпаки, виявляли високий рівень нейротизму, тобто емоційну вразливість і певну таку тривожність. Як я вдало сказала в минулому відео, ігри насправді часто стають певним таким тренувальним майданчиком, де ви можете затестити певні паттерни, типи особистості і манеру поведінки, яку ви не хочете пробувати в житті, бо це може призвести до наслідків, яких в грі якраз таки не буде. Ви можете спробувати бути екстравертом, який своєю красномовністю заволодіє усіма скарбами гри і взагалі переможе її просто без жодного кіла. Можете попробувати бути стелсером, або навпаки інтровертом, або, я не знаю, ким завгодно. Ігри дають вам цю можливість. Варіантів того, як реальні паттерни життя можна перекласти якраз таки на ігрову індустрію, їх безліч. І в свою чергу я можу сміливо сказати, що те, як я граю, я так роблю майже усе.
Ви думаєте, чого я не люблю ер пе ге? Тому що в мене нема часу, тому що я просто противна чи ще щось. Ні, я хочу поспілкуватись з усіма людьми, взяти всі квести, вислухати кожну історію, прочитати кожну нотатку. Бо так себе я веду в житті. Я спілкуюсь з усіма людьми, <laughs> які підсвічуються таким контуром спеціальним, що з ними можна поговорити. Я ходжу по всім знакам питання, і мені цього вистачає в житті от ось так от. Мені ще це в іграх брати просто іноді не хочеться. А насправді іноді навпаки хочеться, але я як уявляю, скільки я буду проходити умовного відьмака тоді, мені вже стає страшно. Інший приклад – це те, що в житті я завжди намагаюся знайти найменш поганий варіант відповідей з усіх. Найбільш вдалий розвиток подій, я починаю це все продумувати, і в іграх я роблю це так само. Я розвиваю в навичках персонажів те, що є насправді моїми сильними сторонами. Зазвичай це там інтелект, умовно, спритність і ще щось. Ну і, звісно, перекати в Dark Souls. І ці дрібниці, вони не про гру, вони конкретно про мене, про те, як я граю, як я живу, як я ставлюсь до певних речей. Якщо відгукнулось те, що я зараз наговорила, то виходить і про тебе. І кожен раз, коли я бачу свого ігрового персонажа, для мене це таке манюсіньке люстерко, в яке я дивлюсь і бачу відображення самої себе, просто в різних сеттингах та амплуа. І якщо на даному етапі відео ви просто заплутались і думаєте, то зараз я все розкладу по поличкам, і я сподіваюся, стане ясніше.
Хто я?
Насправді все дуже просто. Ваш вибір ігор – це частіше за все відображення вашого внутрішнього я, характеру, бажань і страхів. Ось, до прикладу, я людина, якій подобається відчуття безпеки, комфорту і взагалі чогось такого знайомого. Тому останнім часом я обираю лише перевірені франшизи ігор. Частіше за все, вони доволі спокійні і навіть такі чилові, на мене не буде вискакувати крякозябра з-за кута, а ще я не буду ставити найскладніший тип складності. Я просто буду грати, аби насолоджуватись та відпочити після складного робочого дня. Люди ж, які прагнуть нових вражень і відкриттів, відкривають для себе величезні ер пе ге-ігри. Або навпаки, невеликі інді-проєкти, які дають відчуття унікальності, що вони знайшли отой от hidden gem. Гравці, яким важливіше спілкування, бо його, можливо, там не вистачає в житті, або там важко побудувати якісь соціальні зв'язки, такі, як їм саме хочеться, звертаються часто до онлайн-ігор, де можна знайти однодумців в якихось командних сеттингах. Ви чекаєте, що я скажу щось про ачівки? Я не знаю, що сказати, я не розумію, чому ви це робите. Сходіть в тір, може там вистріліть, іграшку собі вибийте, ну хоч користь якась. Іграшка? От мені як на дивані. Гаразд, це просто мої тупі жарти, бо я ачівки не люблю. Адже дійсно, отримання досягнень, воно дає необхідне задоволення від гри для більшості людей. Адже вони відчувають, що вони змогли зробити щось, що не змогло зробити більше, ніж два відсотки людей, які володіють цією ачівкою. Це дає відчуття челенджу та певної унікальності. І якраз таки може сприяти подальшому бажанню вибивати платину або більше досліджувати проєкт. Ігри, які ми обираємо, це не випадковість. Вони є нашим власним віддзеркаленням. Хоча, звісно, і тут є певні виключення, тому що вони не можуть повністю відповідати і поєднати в собі декілька архетипів гравців. Тож, я сподіваюся, ви зрозуміли, який тип особистості саме у вас. І напишіть в коментарях під цим відео. Ну, а якщо ви досі вагаєтесь, то в описі є посилання на тести. Ще є посилання на Patreon.
Ну, раптом вам потрібно. Ave! Ну а зараз хочу подякувати улюбленим спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і на Патреоні. Ви, як келих шампанського в гарячий-гарячий літній день. Дуже вам дякую. І, до речі, завдяки саме вашій підтримці у мене з'явилась тепер камера, яка вон там стоїть така красивенька, та ви що зараз бачите фотографію. Коротше, дуже дякую. Я сподіваюся, ви не проти, якщо я буду зачитувати ваші ніки з телефону, тому що, по-перше, вас стає потрошечку, але більше, запам'ятовувати це стає важче, плюс це ніки, не хочеться помилитися, а суфлера у мене немає, я записую відео, по суті, по пам'яті, короткочасні, правда. Тож дуже дякую Олексію, Делапірону, Георгію Стрілецькому, Фарон Мізріму, Ерору, Константину, а також Бзоду. Неймовірна подяка Дмитру, який офіційно найдовший спонсор каналу Авелєро і, до речі, найперший. Також вельми вдячна і взагалі хочу стати вами, коли виросту. Це Родні, Скітуса, Нейрокіт, Етан Віліс, а також Звіроїд. Просто дуже вам дякую, ви сонечки, булочки, вау! До зустрічі в наступних відосиках, а також спонсорських відосиках, які я для вас готую найближчим часом.